І так, у нас 10 вечора і везу я тестового вулика в село на свою сільську пасіку. Так як я вчора виставляв відео, дивився я на поле гречки і, мабуть, уже завтра зранку покажу, яка там ситуація. Заїду з ближньої сторони, бо я показував з дальньої сторони. Заїду з ближньої сторони і заодно розкажу, чому я везу саме один вулик і саме тестовий. Гарний початок. Хтось такий подумає, та що ж це такий за цікавий тестовий вулик? Значить, поясню зараз максимально детально. Ось тут він стояв. На його місце я поставив відводочка, із села забрав. Значить, перший соняшник цвів, ну якщо так стоять, то цвів він десь приблизно в той стороні 2,5 кілометра. Потім він відцвівся і бджоли почали літати в оту сторону. Також десь 2,5, десь 3, ну, десь 2,5-3 кілометри в ту сторону. І суть в тому, що село знаходиться в тому боці. Зараз ми відкриємо карту. Я покажу, в чому нюанс. Так, дивимося. Ось точечка, де ми зараз знаходимося. І от поле, куди вони літали. Ось воно, ну, приблизно край там 2,5 кілометра. Сільський точок у мене знаходиться приблизно отут. 3,5 кілометра. Тобто така от штука. Цікаво виходить. Що могло бути? Відвіз я бджіл от сюди, в село. Вони вилітають на обліт, знаходять випадково знайоме місце і повертаються додому. Що було минулого року, наприклад, коли посадили трошки гречки. Ось це поле, на яке вони літали. І гречку тоді посадили отут. От. Отак вони літали на гречку. І минулого року один тестовий цей вулик, робоча бджола повернулася. Таким чином підсиливши вулик, який стояв поруч.
Але цей рік мені трошки пощастило, так як за кар'єром отут посіяли соняшник. І вони вийшли собі на обліт тихесенько. Оп, тут соняшник, і вже сюди не поверталися. Хоча були поодинокі, ну, буквально там якийсь десяток, сотня бджіл повернулися, вони там порозліталися по іншим. І вчора перевіз ще 5. Тут одна стояла. І тут ось два. Це я якраз із села забрав відводочки. Буду тут за ними спостерігати. Вони там зараз на 3-4 рамочках. А ось сюди поставив пусті корпуса, бо вранці забирав повні, ну як повні, повні запечатані медом з отих от тих сьогодні ввечері до перевозу. Там залишився такий незакритий і, ну, такі не сильно повні корпуса, але майже повні, я б сказав би. І от трошечки бджіл вернулося. Тут, ну, поруч стояла різна бджола, там місцева і степова, а тут у мене бакфаст був. І як видно, де вона руденька бджола. Ось якраз вилазить. Ось вона видно трошки руденька бджола. Тобто оце стільки, буквально трошки бджіл повернулося. Решта не повернулася, і це добре. Тому такі от бувають моменти, нюанси зараз. Оце доведеться прибрати, і хай оці, ця жменька бджіл по сусідам розлітається. Воно видно, що бакфаст. Руденька бджілка. Ну, а ці два відводочка хоч я й перевіз увечері, але не відкривав їх до обіду, бо думаю, якщо ці, що тут були, повертатимуться, то вони повернуться десь приблизно на льоточок, щоб хоч якось орієнтуватися, чи вони вертаються, чи ні. Бо якщо сюди, ну, не завжди ж будеш тут сторожувати їх. Бо як багато сюди поналетить, то тоді довелося б і розширювати. Всяке буває. Так як було та вспокойся. Так як було минулого року, як вивіз, а вони купою повернулися. Тому отак от. Це отут оці три було. Вчора відвіз. І там ще, ну, буквально 50 метрів звідси, там ще два. Ще 4 оцих вивезти. Ну що ж, вуликів немає, перевіз. Корпус тільки один стоїть. Поставив його. От така маленька жменька. Тут немає. А, ні, це якісь зальотні. Прополіс зішкрібають. Ну, значить, зараз візьмемо цей корпус, вставимо, мабуть, сюди.
Я думаю, вони та перелізуть, я думаю, їх приймуть.